І так, усім привіт! Сьогодні вже майже сьоме січня, а значить, ми робимо вам знижечки перед Різдвом. Що у нас є по наявності? Почнемо з Renault Megane. Це дві тисячі дванадцятий рік, комплектація, як ми бачимо, Bose. На таких дісочках, на L E D-смужечках, звичайно, безключовий доступ. Ну, все, що має бути в Bose, все є шестиступка. Салончик в офігенному стані, двісті тридцять сім оригінального пробігу перевіреного. Ось вам додаю зразу для CarVertical він код, кого цікавить. Ну, якщо що, то ще продублюю його в коментарях. Таке авто у нас коштує вісім шістсот на старті. В авторія воно, звичайно, дорожче. Йдемо далі. У нас далі Renault Scenic. Це Renault Scenic дві тисячі одинадцятого року з двигуном один і шість газ-бензин. Теж на протитуманочках. Комплектація теж доволі непогана. Саме у нас є великий моніторчик, є клімат-контроль, шестиступочка. Пробіг у нас оригінального двісті вісімдесят чотири тисячі, майже двісті вісімдесят п'ять. Тобто, ну, я думаю, ви розумієте, що такий пробіг ніхто не, вам не буде крутити. Далі у нас є Opel Zafira, звичайно, вона семимісна. Ось це кіт Наташка. От на таких вона дісочках. Там у нас сім місць. Дивимося по салончику, що у нас є. У нас комплектація сто одинадцята. Це чисто дві тисячі десятий рік з пробігом сто дев'яносто тисяч. Абсолютно реальний пробіг на двигун один і шість ем пі ай. Ось так вона в салоні. Три, з трьома авто нічого робити не потрібно. Це три свіжопригнаних варіанти. Приганяв я їх сам своїм ходом з Нідерландів, що цю, що цю, що цю. Йдемо далі. Що у нас є на українських номерах? Почнемо з такого бусика. Це Mercedes Sprinter, це наш домашній бусик. Він переобладнаний як дім під колесах, не буду там зараз відкривати. Він два і сім дизель на автоматі. Ну, це дуже крута комплектація. Спереді в нього кожані сидіння з електрорегулюванням навіть. CarPlay у нас є. Ось так ззаді там спальник, два люки. Ну, це реально, це кому треба бусик для себе там їздити. Десь ми на ньому в Європу їздили, шикарний варіант. З фаркопчиком, звичайно. Пишіть. Так, ідемо далі. У нас є така цешечка, це два і сім дизель, теж на автоматі. Що сказати по машинці? Ціна чотири дев'ятсот доларів на старті. Авто реально в шикарному стані. Не знаю, що про нього поганого навіть сказати. Ось такий у нас салончик. Пробігу трошки є, звичайно. Тому що це, ну, тут не прибрано, бо я на ній тільки що їздив, і вона тому і грязна. Но чотири дев'ятсот у нас є ціна Mercedes два і сім дизель на автоматі. Реально дуже живий по стану. Не, не, ви не знайдете тут жодного рижика, що для цих років, для цих цешок є великою перевагою. Ну і закінчуємо, майже закінчуємо таким Renault Меганчиком. Renault Меганчик у нас дві тисячі четвертого року, це один і п'ять дизель. Ціна, увага, три тисячі шістсот доларів. На українських номерах і ця, і ця машинка перереєстровується, звичайно, нема тут ніяких підводних камнів. Заводяться, на цій машинці їздить зараз моя мама, ми її так взяли на зиму.
Ну, бо вона їсть, ця машина їсть по місту чотири з половиною літра. Ця я їжджу шість плюс-мінус їсть. Ну і так у нас там ще в гаражі готується, зараз полірується Шкода Октавія. Я вам її вже покажу згодом, як вона вже буде готова. Тому ось так у нас які. Поки що шість машин, от зараз прям що в мене в дворі стоїть, ще в мене трошки машина на стоянці стоїть. Того ось всіх з наступаючим Різдвом. До, до зустрічі.